Починаючи з 3 серпня цього року, з доходів фізичних осіб утримується військовий збір за єдиною ставкою 1,5% від об'єкта оподаткування.
Військовим збором, згідно чинного законодавства, обкладаються доходи у вигляді заробітної плати, інших заохочувальних та компенсаційних виплат або інших виплат і винагород, які виплачуються платнику в зв'язку з трудовими відносинами.
Плюс військовий збір стягується з виграшу в державну та недержавну лотерею. Утримання необхідно проводити з усієї нарахованої суми оподаткованого доходу, тобто без попереднього вирахування єдиного соціального внеску та податку на доходи фізичних осіб. Законодавством передбачена і така категорія громадян, які не сплачують військового збору.
Фізичні особи-підприємці та юридичні особи не сплачують військовий збір із доходів, які вони отримують від ведення господарської діяльності. У разі, якщо суб'єкти господарювання мають найманих працівників, то із заробітної плати, яку вони нараховують таким особам, утримується до бюджету військовий збір.
Якщо дохід нараховано, але не виплачено, то 1,5% податок повинен бути перерахований до бюджету протягом 30 календарних днів, наступних за останнім днем місяця, у якому нараховано дохід. За півтора місяці українським військовим полтавці зі своїх доходів перерахували майже 8 мільйонів 700 тисяч гривень.